Ворог зазнав значних втрат за добу, що минула. Зокрема, Сили оборони України знищили 42 танки, 44 бойові броньовані машини, 32 артилерійські системи, 21 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 2 одиниці реактивних систем залпового вогню, 25 автомобілів та автоцистерн. А ще ліквідували 990 російських окупантів. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 12 жовтня за підрахунками Генерального штабу такі. Українські воїни знищили 284 тисячі 890 загарбників. Російська армія втратила 4905 танків та 9264 бойові броньовані машини. Уражено 6763 артилерійські системи, 811 реактивних систем залпового вогню. Українські воїни знищили 545 засобів протиповітряної оборони, приземлили 316 ворожих літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога уражено 9170 одиниць. Знищено 20 кораблів-катерів та один підводний човен. Сили оборони України вивели з ладу 5247 ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Збили 1531 крилату ракету. Наші захисники розбили 966 одиниць ворожої спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.